Є знижки на Афида Макс 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Це Кевін та Рубі Франке і їхні шестеро дітей. Багатодітна і щаслива родина, яка знімала власний блог. Утім, як нещодавно з'ясувалося, схоже, родинна ідилія – лише гарна картинка для соцмереж. Понад 2 мільйони підписників та десятки годин відеоконтенту. Ця родина відома усім у Штатах за блогом під назвою «8 пасажирів». Ютуб-канал із порадами про виховання дітей зростав разом із їхньою малечею. І все частіше їхні відеоролики викликали негативну реакцію у користувачів. На початку минулого року канал «8 пасажирів» деактивували, а саму Рубі заарештували за підозрою в жорстокому поводженні з дітьми. Сталося це після того, як 12-річний син блогерки з ознаками недоїдання втік з дому. Сусіди повідомили департаменту громадської безпеки, що неповнолітній був на вигляд виснаженим, мав відкриті рани та залишки клейкої стрічки навколо кінцівок. Хлопчика та його 10-річну сестру доставили до лікарні. Всіх неповнолітніх дітей передали під опіку соціальних служб. Це вже не перше втручання правоохоронців через суворі методи виховання в родині Франке. Зокрема, її син стверджував, що декілька місяців спав на кріслі мішку, бо був покараний. А відмову у їжі Франке використовували як дисциплінарну міру. Під арештом Рубі Франке опинилася не сама, а зі своєю бізнес-партнеркою Джоді Нан Гільдебрандт, з якою вони теж знімали спільні відео про виховання дітей. Джоді – засновниця організації, яка надає консультації батькам по догляду за дітьми. Обидві жінки відомі своїм суворим стилем поводження із дітьми. За їхні вчинки їм відмовили у арешті під заставу. Старша донька Франке після арешту матері опублікувала пост в інстаграмі, заявивши, що радіє, що цей арешт нарешті стався.
Сьогодні великий день. Я і моя сім'я щасливі, бо справедливість відновлено. Ми роками намагались розповісти про це поліції і радіємо, що вони нарешті почали діяти. Діти в безпеці, але попереду довгий шлях. Будь ласка, моліться за них і поважайте їхнє особисте життя.